Руки вверх.
Добрий вечір.
Добрий вечір, руки вверх.
Добре, ми ворожки. Ой, а що ми тут сидимо під деревом?
Ну, відпочиваю.
В самоті.
А що сталося?
Відпочиваєте, та.
А що це ви на мене?
Ой, ну, то добре.
А що це ви на мене зброю направили? Ви ж знаєте, хто я?
А це пограбування.
А хто ви такий?
А що ви, не людина чи що? Ви ж така сама людина, як і всі.
Я шеф поліції, ви що?
Акуратно на місце.
Та добре. <laughs> Хоч губернатор.
Аміго, ну перевір, будь ласка, що у нього в карманах.
Ага, проведи з ним бесіду поки.
Як тут в штаті спокійно?
Ну, напевно, що ні.
Так, можливо, ви бачили якісь інші банди, крім нас.
Хлопці, ви ж розумієте, що є більш прибуткові справи, скажімо так, за які не можна потім нести відповідальність. Нащо воно вам?
Ну, да.
Слухай, він якийсь взагалі бідненький, але у нього була справжня пляшка рому, то я думаю, ми потім вип'ємо.
О, бляшка Рома!
Ай, добре.
Добре, як вас звати ще на прощання, скажіть, будь ласка?
Мене звати Нік Грунвіль. До ваших
О.
Нік Хровіль.
послуг. Але може.
Якщо колись зловите мене, то сильно не вішайте, добре? <laughs>
Добре, але щоб я знав, про кого йде мова, може представитися.
Вас пограбували месники Ван Хорну.
Не можу я представити, на жаль.
<laughs> Можете запам'ятати.
Можливо, іншим разом. Аміго, вйобуємо.
Та, знаєш, гарна ідея. Ну що ж, пане, гарно вам тут посидіти на самоті.
Ну, щасливої дороги, що я можу вам сказати.
Справді.
Що тут відбувається? Що за стрільба?
Засідка була, вони налетіли на мене, я встиг втекти.
А, зрозумів. Домінго?
О, я їх не роздивився. Я почалась стрільба, вони мене кобилу в сраку поранили.
Все, поняв. Я щось. Вони аж сюди добігли так далеко.
Та я круг прокрутив, і вони за мною були.
А, поняв. Обережно тут бандити ходять. Ще крім них. Є ще такі, що грабують.
Пішов.
Кажу, бандити тут ходять. Он. Ну все, будьте обережні.
Добре.
Добрий день, а що тут відбувається?
Вітаю. Та я ж це виконую ці завдання мисливці за головами. А ви щось хотіли?
Та я почув стрільбу. Побачив, людину вбили.
Так. Усе бачите, негідників убиваю. Ви хто?
Я шериф, шеф поліції міста Блеквотер.
А, я просто не побачив вашої зірочки.
Угу.
А як вас звати?
Нік Ронвіль.
Нік Ронвіль. А, приємно. Я Сем.
Ось моє посвідчення. Ви сам, а прізвище ваше як?
Сем Ронвіль.
О, я Нік Ронвіль. Оце.
Слухайте, можете мені допомогти?
Збіг обставин. В чому?
Ну, я тут бандитів відстрелюю, мені треба допомога. Можете допомогти?
А ні, я ж таким не займаюся, я захищаю правопорядок. Тут ще треба розібратися, хто ще винен, чи вони, чи ви.
Зрозумів.
Закрию очі.
За беспокойство.
Товариш, вибачте, ми просто поспішаємо, зараз швиденько представимося. Я сам родом з Австралії, це людина також, мій преданий цей
Добре, добре.
Фанат.
шановник, так, фанат, можна сказати. Ми туристи, звичайні. Звати мене Нейтан, його представся.
Бенджамін.
От так от. І ми зараз вирушаємо, проблеми не хочемо створювати, ми спокійніше.
Угу. Нейтан, а ваше прізвище як?
Ой, я думав, ви мене знали. <laughs> Впізнав хоча б по імені. А ну, представ мене.
Нейтан Шепард, мисливець.
Ага.
Австралійський.
А вас?
Бенджамін.
Прізвище?
Роулінг.
А, ми вроді би з вами зустрічались, чи то мені здається.
Не знаю.
Я Нік Ронвіль, шериф, шеф поліції Блеквотер. Приємно познайомитись.
Сумніваюсь. Але добре, приємно.
А можна значок глянути? Просто тому що я був такий момент в Валентайні, де у нас один шеф представився шефом, в масці ходить, значка у нього не видно, а коли він показав його, то детектив виявив.
Ага, є там такий, там. У нього якісь проблеми зі шкірою.
Не тільки з шкірою, ще з значком також.
Тому мусить. А, ну зрозуміло. Ну ось мій значок, якщо.
І з етикетом. А, ну все, от тоді все, зрозумів, добренько.
Ага.
Дякую вам за ваше знайомство, господи. <laughs> Тоді ми вирушаємо, бо у нас час обмежений.
Добре, їдьте, їдьте, не затримую.
Щасливо.
Що там? Дуглас, порядок?
Та да, оце їду щітку купити, щітка зламалася.
Попитайся, хтось може має фотоапарат.
Ну добре, я спитаюсь.
Для мене. Кажи, що я готовий, бляха, викинути всі свої 30 баксів за нього.
Дивись тут акуратно.
Я сьогодні був в цьому, буду в Валентайні, спитаю. Можливо, у Хаята є.
Вон тому хтось йде, бачу, дуже подозрительно. Ну,
Що там? Куди він пішов?
до церкви, біля церкви. Так.
Добрий день.
Бог поміч.
Вам також, не хворать. Що там, порядок, батюшка?
Тут, та все добре. Скоро проповідь хочу провести. 9 година, неділя як-ніяк.
Де будете проповідь проводити? В церкві чи, як завжди, в салуні?
Ну, як завжди в церкві.
А проповідь не буде продовжуватися в салуні?
А це воля Божа тільки.
А, ну, будьте обережні, щоб...
А ви не прийдете, якщо не буде продовжуватись?
<laughs> Хто його знає, може і прийдемо. Ви не маєте камери випадково під рукою? Я купив би у вас.
<laughs> Камери? Ні, я з таким апаратом обращатися не вмію. Лопата.
Ні, краще камера. Хочеш, дам покататись?
Що-що? Шухер, шухер, поїхали, блядь, що ти став, блядь?
Може, присядеш?
Закрий рота, блядь, рулюй.
Що то було?
Все, наче обірвалось.
Що то було? Що то ти вже натворив там?
Та це Домінгес, блядь.
<laughs> Тікай!
Та ти мені скажи.
Домінгос, блядь, бери коня.
Ти мені скажи. Ти мені скажи, Домінгес.
<laughs> Стійно, поїхали. Що то відбувається, блядь?
Ладно я, на мене полює цей мексиканець Домінгос, а ти?
То через тебе в мене голова закрутилась.
Ну да.
А ну стійно, я може візьму того коня.
Угу.
Поїхали. О, бачиш, як я все продумав. Будеш ти писати рапорт, як ти напився, як ти, блядь, вплинув на мене негативно.
Так, що тут у нас Стробери? Тишина і спокойствие.
Зростає разом з вами, з вашим духовним світом внутрішнім. Ісус не обіцяв нам легкого шляху. Жити по-справжньому – це не уникати страждань, це мати силу проходити через них з Богом.
Добрий день.
Здоров був, чоловіче. Кому?
Ліцензію маєте на охоту?
А я його випадково конем збив. Тож думаю, що пропадати.
Ну, збили випадково, а привезли продавати для чого?
Ну, а що добру, добру пропадать?
Ну, а якщо на наступний день так само привезете? Ну, дивіться, перший раз попередження зроблю, далі буде штраф або тюрма.
Ага.
Щоб охотитися, потрібно ліцензію купити. Це заборонено просто так охотитися. Ліцензія продається в Капітолії, ось тут рядом.
Я понял. Та я бачив там. А з цим що робить?
Ну, продавайте вже. Він можна продати в Строубері, але він там долар буде чи 2 долари, не знаю. А що це тут? Фотографія ваша, а ім'я моє.
Що за фотографія?
Ну, подивіться. Це ж ваша фотографія.
Моя.
А ім'я моє.
Ну, це ви у власниці салуна спитайте.
О, якраз вона приїхала. А що тут у вас за шахрайство робиться? Ходіть ну сюди.
Ви про що?
А, дивіться. Фотографія цього чоловіка, джентльмена. І ім'я моє.
Так.
А ви що, забули? Ви. Ми ж зустрічалися.
Ну, якщо зустрічалися, то що?
Ну, ми ж тьоски.
Як так? Забули?
Але який ви? Ви Ронвіль, але ви не Нік?
Ні, я Нік.
Думаєте, я не здивувалась?
Це які... Як мають зірки лягти, щоб імена були одинакові?
До речі, хто це мені цікаво повісив?
Я не знаю, я сьогодні вийшла з кімнати, спустилася, тут же цей постер стояв. Я ж на ніч не зачиняю салон, щоб якщо хтось хотів зайти, він купив одразу їсти.
Не то не вмієш ти, ні, прекращай.
Ні. Не то.
Я вчора танцював,
Не так, треба ногою треба стукати, знаєш, стукати так, наче ти закапуєш, да, наче останній раз стукаєш.
в останній раз стукаєш. Та що ти там, блядь, не то. Ще й сміється.
Ні, ні, ні.
Танцює і ще й сміється.
Та я не танцор.
Ну надо, надо.
Ну покажи реальне бажання вступити в законники.
Да.
Реальне. Це ти маєш повторити.
Да ще й сміється, блядь. Станцює хуйню якусь і ще й сміється.
Ну я не можу повторити той шедевр,
Ну я,
Ну, все, старайся,
що ви вчора танцювали.
блядь, не.
згадуй.
О, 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 давай, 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 давай.
О, давай, давай, давай. О, о,
Щось похоже.
О.
Ото да.
Да, оце воно, да.
О, тепер зрозуміло, ти достойний тепер.
Оце. О, тепер понятно.
А ну ще давай, давай, щоб затвердити.
Да. Оп, оп. Оп, оп.
О, настоящий поліцейський. Да.
Да.
Тепер ти можеш сміло перекривати Строубері. Тебе завжди люди приймуть за свого.
Да, оце в Стробері спитають, ти хто, ти просто мовчки починаєш танцювати, да, і все.
Починаєш танцювати.
І вони розуміють, що це ти свій.
О, молодець.
Дякую вас, що навчили такий прекрасний танець.
Да, це строуберівський народний танець.
Юху!
Да.
Так, бери бумаги, неси документи свої, будемо оформляти.
Наче ні. Я ж міг перевірити.
Тримайся!
Там, блін.
Бачиш, ти мене відволікаєш, я повертаю голову і не дивлюсь на дорогу. Так, стіть, перевіряйте, я розвертаюсь. П'ємо чаю якусь.
Зараз, може, ви щось знаєте цікаве.
Давайте.
Ми шукаємо людину, яка цікавилась за алігатора. Може, ви щось чули?
Ну і що? Ну, чула, звісно.
Може, щось цікаве розкажете?
Що хороша людина, статна, тримав салун раніше, працьовитий.
Ситуація така, що одних із нашого міста Блеквотера пограбували, і один із тих назвав іншого алігатором.
Мгм. Ну, це так що і що алігатором назвав? Ви думаєте, то Шепард зробив? Привів алігатора.
От, а нам саме потрібен алігатор, а не Шепард.
Ну, так тоді й не треба Шепарда шукати, виходить. А так дійсно привів алігатора.
Зрозумів.
Я його, ну, притяг мені сюди мертвого вже, а потім привів і живого.
Розумів. Вибачте, що потурбував вас. Дякую за інформацію.
Ні, без проблем, без проблем. Приходьте ще. От.
І ми раді тут побувати. Звісно, болота на дорозі мені не дуже подобаються.
Ні, ну так а що з ними зробиш? Це хіба що, я не знаю, знімати слой з землі з тим болотом.
Сідай, не стій над душею.
До побачення.
До побачення, до побачення.
Ти сідай, детектив. Доповідай.
Що ти дізнався?
Що Шепард хороша людина.
Ой, щось.
Щось не то.
Так, там хтось бушує з ласо.
Хотіла його бачити. Зараз її занесу.
<laughs> Ну і ну.
Здрасте, хазяйка, відчиняйте.
А
О, дивись, ось і алігатор.
А, ось і він.
А де тут, блін? Ай, не бачу, а воно.
А він спить чи мертвий?
А він живий, обережно. Не переживайте, шоріф, я того, я якщо що, зв'язав його, тримаю.
Ну ти ж така тварь, ти знаєш.
Ай, блін.
Бляха, противиться, противиться.
О.
Я так зрозумів.
Я привіз, все, свідки є. До цього моменту так навіть безпечніше. Ну що, я готовий приймати свої гроші.
Ну, так.
О, а як вас звуть, шановний, добрий день?
Здрасте. Мене звати, я думаю, все моє ім'я знають в цьому штаті.
І як же?
Без поняття.
А, ну от і добре. Нейтаном мене звати.
Шепард?
Ага.
Ну я.
А як вас друзі називають? Як ваша клікуха?
Заслужили.
Ніяк не називають, господи.
Тримайте.
О, дякую, дякую. Що, проблеми якісь?
Та ні, ні.
Бо мені вон уже повідомили, що тут мені от починають якісь ці, як його, не ті чутки розводити, яким я взагалі відношення не маю.
Ну, чутки, не чутки.
Капець. Минуту назад говорили, вже ви знаєте. Це да.
Да, якось так швидко.
Так, знаю.
Мусимо все перевірити.
Перевіряйте, що вам питання задавайте, але давайте без рук.
Через те й запитуємо вас.
Автографи не даю.
Через це запитуємо на вас, скажімо так, серед близьких людей, яка у вас
Кажіть.
Можливо, ти знаєш людину, яку
кличка є.
Ні, пацан, хлопці, то це як його.
називають алігатор.
У мене зі знайомих тільки он Саманта. О, це ти цей, як його, Міллер, ні?
Ну-ну.
О, Міллер, привіт. А от Міллер, він теж знаю, він мені <laughs> багато бачив раз з шерифами іншими, так що я не думаю, що я вам чимось можу допомогти, тому що до цього діла я відношення не маю.
Опа, що це у нас?
Ого!
Що?
Тихо.
Ні-ні-ні, сховай, сховай зброю.
А, господи.
Ми подумали, що то якийсь злочинець.
<laughs> Я просто оленя підстрелила, в мене ножа не було.
Ви що?
Ось, то я приїхала, купила ножа, щоб його розділити.
Ой, а цей, а ліцензію?
Все добре.
Ліцензію маєте?
Хвилиночку. Хвилиночку, хвилиночку.
Я думав, що то той злочинець. Ти що казав, що зброї не.
Я зараз тушку вивезу, щоб вона тут людей не лякала.
Добре.
Ой, боже.
Цей чоловік ж був у Валентайні, ні?
Припаркуй но трохи воза правіше.
Детектив, давай. Містер, містер.
О, добрий день.
Добрий день, містер.
Вітаю.
Ви говорили, що ви ненавидите зброю. Як то так сталося, що у вас зброя за спиною?
Коли я таке говорив?
Це не той мат.
Ну, коли ви тільки приїхали, ви ще тоді прибирали, вставали, чи це не ви були? Ось там ми зустрічалися з вами.
Не знаю, я погано пам'ятаю таке.
А зброя реєстрована у вас?
Ну так, я реєстрував.
А ну, ваше прізвище, ім'я скажіть.
Де?
Сантьяго Дель Куерво.
А чому не зареєстрували її після того, як купили?
Я реєстрував зброю в Валентайні.
Валентайн — це зовсім інший штат, ви ще б сказали б, у Мексиці.
А.
Ну, це я забув, що у вас тут потрібно реєструвати зброю.
Не можна. Передайте, будь ласка, моєму колезі, хай зареєструє.
Всю зброю і револьвер також.
Все, хорошого дня.
Вам також.
А власниця салуна тут? Власниця!
Валентайні справи. Бо я там дуже рідко коли туди заїжджаю.
Ой. Люди бігають, і збивають других людей. О, хаос, хаос.
Ой, Боже, у нас такого немає. Бо у нас
Алігатора
Конечно.
хоча б законники працюють.
привели.
А то там хода, перед ним бігають перед ним щось, матюкаються.
Алігатора.
Так, хтось гасає на коневі, йди, детектив, розберись.
О, хтось льотає.
О! Розумієте, по місту не можна бігати. Щось є що приховувати?
Що, знову ви?
Та ні. Я просто спішу.
А ну давайте ручки догори. Ви щось дуже.
Ручки догори, будемо перевіримо вас на
Ми перевіримо, чи у вас немає нічого за.
А, прив'яжіть коня, щоб.
наявність. І конь не прив'язаний. Це у Валентайні, може, так привикли, у нас тут порядок, містер. А якщо б ви людину збили, чи кота якогось? Ви що?
То я просто в банк їхав.
Мадам, проходьте, проходьте.
Не дивіться тут. Добрий день.
Добрий день, панове.
Дивимося за порядком, тому. Бачите, в нас місто через цей.
Так, ви тільки, будь ласка, під коней не пригайте, а то страшно.
Та то я зупиняв.
Страшно.
Ну, як ви знаєте, одним з основних правил наших це є заборона швидкого пересування, як і пішки, так і верхом. Тому що людина може збити.
Та я знаю, я ж не гасаю, я так трошки навіть не галоп. Можна сказати, трошки піддав, але не дуже швидко. Просто кінь він дуже важко зупиняється, і там хоч ти бистро, хоч повільно.
Ну, по закону, скажімо так, це не карається, але це є підставою для повної перевірки. Ну, ми вас знаємо, не хотіли би вас лишній раз турбувати, наших підприємців, за рахунок яких ми живемо.
Ну так, панове, це просто рекомендація, бо коня буває дуже важко зупинити. Ну добре, панове, гарного дня.
Гарного дня.